Після 24 лютого вже всі, не тільки схід України, перебуваємо в зоні абсолютного, тотального дискомфорту. Але міністерка соціальної політики Оксана Жолнович оскандалилася нині доволі дивною заявою, адже вона сказала, що українців потрібно вивести із зони комфорту, бо, мовляв, багато громадян зловживають соціальною допомогою і не бажають брати відповідальність за життя і забезпечувати себе. У відповідь на таку ось заяву міністерки одразу ж її засипали докорами, що соціальна допомога – це не ті гроші, що можуть стати зоною комфорту. Заява міністерки викликала справді потужний гвалт фактично реакції у соцмережах. Дописувачі, які критикували її слова, власне, не підтримували ні політику, ні не стримували своїх емоцій. Давайте трошечки поглянемо і ми, а я вас закликаю долучитися ось до цього шквалу емоцій і реакцій. Що думаєте з цього приводу ви?
Коли здавалось все дно, але знизу постукали, що на цей раз заберуть у українців.
Дати їй 2,5 тисячі гривень і хай ні в чому собі не відмовляє. Так живуть немало пенсіонерів.
Не усі, але таких багато, вона права.
Для того, щоб вийти з зони комфорту, треба спочатку до неї зайти. Може, вона знає, де це.
Правильно вона говорить, пільги та субсидії розбещили. Запропонуйте їй пожити на виплати тимчасово переміщених осіб.